Залишилось півтора місяці до релізу консолі Nintendo Switch 2. Майже вся основна інформація розкрита. Mario Kart Direct відбули. Про нього сьогодні дуже багато цікавого. А загалом зараз частіше чуємо щось від сторонніх розробників і зовсім трохи є цікавого і для першого свіча. Мої вітання! Ви на каналі про Nintendo UA. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до новин. Поки що Nintendo надто слабко комунікує зі своєю спільнотою. Часто ми отримуємо інформацію від сторонніх розробників, дистриб'юторів та інших. До слова, на таку комунікацію ніхто б не скаржився, якби більшість важливої інформації видавалась ще й одразу, а не дозовано по капельці. Знаємо вже про upgrade pack и, але знову ж таки не знаємо цін, що і коли буде виходити, ну крім того, що говорили на презентації. Компанія все ж оголосила список ігор, які безкоштовно отримують патчі продуктивності. Ну, власне, список на екрані. Відмітити варто передусім Pokemon Scarlet Violet, Zelda Echoes of Wisdom та Link's Awakening і, звичайно, Super Mario Odyssey. Ну, грати в Одіссею в 4К та 120 FPS буде неймовірно, хоча вона і так була в 60. При цьому також є ще кілька ігор, які дуже гарно підійдуть до різних там локальних ігор, такі як Капітан Тод, Arms та інші. Так, частина з цих ігор мала певні проблемки, а частина, думаю, все ж якраз через кооперативну складову повинна отримати якісь там оновлення. Ну, звичайно, що якщо захочете грати між Switch 2 і Switch 1, то буде чудово. Нагадаю, Switch 2 має можливість транслювати гру на Switch 1 завдяки локальному з'єднанню. І, відповідно, спокійно собі грайте без всяких там розділених екранів. Особливо крутою є новина, що в Split Fiction ви зможете грати на Switch 2, роздаючи гру і на Switch 1. Продовжуючи про гру від Hazelight, ціна буде $50, але не маємо ще даних про фізичну версію. Ну, але говорять про підтримку мишки і геймчату. Нагадаю, він буде безкоштовним до 31 березня 2026 року. Я про геймчат. Ось тут якраз геймчат може бути досить цікавою штукою, адже не забуваємо, що в Split Fiction можна грати із різних платформ. Nintendo повертає випуск новеньких Amiibo. Нагадаю, це інтерактивні фігурки, які мають в своїй основі NFC-мітку, яка передає дані на консолі і дає можливість відкривати різний лут в іграх. До слова, таких фігурок вже більше 200. В багатьох іграх підтримка обмежена кількома амібками, в деяких підтримуються усі. Що цікаво, маємо набір для гри від стороннього видавця. Щоправда, вже не вперше такі фігурки виходять і від інших розробників. Ми ж отримаємо три фігурки для Street Fighter 6.
Ну а також ще буде набір із 22 карт, які теж вважаються амібками. Ну і з оголошеного це ще 4 чемпіона до Tears of the Kingdom. Всі вони вийдуть на релізі консолі, тобто 5 червня. А також уже анонсована Мінерва. Вона вийде пізніше, поки що без ціни і точної дати. Новини про Cyberpunk радують. Перше, це, звичайно, наявність гри з доповненням «Ілюзія свободи» повністю на картриджі. Якщо що, картридж розміром 64 ГБ. Підтверджено наявність української локалізації. Щоправда, майже всі локалізації будуть окремо закачуватись із eShop. Гра коштуватиме $70, ну або євро. Матимем кілька режимів. У портативі можна грати в 720p 30 FPS, або ж, якщо хочемо грати довше, 1080p 40 FPS, але такий режим принесе не більше, ніж 2,5 години гри. Маловато. У док-станції Full HD і 30 або 40 кадрів, але тут зміни стосуватимуться візуального вигляду. Загалом грою всі, хто спробував, більш ніж задоволені. В портативі має кращий вигляд, ніж на Steam Deck, але почекаємо більше відео, а ще краще почекаємо саму гру. Як вже чули, в США і Канаді на певний термін було відкладено попереднє замовлення на Nintendo Switch 2, все через зростання митних зборів. Нагадаю, до США мали їхати консолі, зібрані у В'єтнамі, тобто підйом мит близько 46%. На Європу це ніяк не поширюється, ціни і преордер був без змін. А от 24 квітня були знову відкриті оті самі преордери у Північній Америці. Ціни залишили старими, тобто 450 і 500 доларів за консолі. Але ціни на аксесуари все ж зазнають коригування. Як мінімум на 10, а то й на 15-20% буде підвищення ціни. І, що не дуже приємно, те, що на консолі в майбутньому теж можливо підняття. Стосовно слабкої комунікації від Nintendo. 5 квітня отримали несподівану обурливу новину. За словами типу представника служби підтримки Nintendo Великобританії, фізичні видання ігор версії Switch 2 містять код завантаження для пакета оновлень разом із картриджем версії гри для Switch 1. Тобто говорилося, щоб начебто там буде чорний картридж і папірець з кодом. Кілька днів була буря в соцмережах. Nintendo мовчало. І після запиту блогера Nintendo Prime відділ підтримки у Британії спростував інформацію, і аж через пару днів після цього Nintendo теж випустило офіційне звернення. Switch 2 Edition містять червоний картридж із повною версією гри і усіма оновленнями. Все на одному картриджі.
Маємо невелике роз'яснення стосовно тих Game Key Cards, які потихеньку починає вводити Nintendo. Все виглядає так, що ніяких прив'язок аккаунту не було і в думці, тобто не планувалось, знову ж таки, якась була дезінформація. Картридж пустий, але він ні до чого не прив'язується, тобто продати його можна, дати в користування можна, потримати в руках червоненький шмат пластмаси теж можна. Nintendo оновила вмістиме своїх підписок, опублікувавши відповідну графіку. Ну, це все ми, власне, і так знали. З появою Game Cube Nintendo Switch Online, розширена підписка, однозначно стає цікавішою. На релізі, нагадаю, там буде 3 гри. Сам додаток буде займати 3,5 гігабайти. Ну, якщо подивитися на порівняння версії Game Cube на оригінальній консолі і на Switch 2, то бачимо набагато кращу картинку, що, звичайно, радує. Тепер з Legend of Zelda Wind Waker можемо проходити собі спокійно і на Switch 2. Хоча, звичайно, хотілося б отримати все ж ремастера цієї гри. Нарешті фізична версія Stalker Trilogy для Nintendo Switch вийшла, але лише в Японії, де її видає Sega. Через кілька днів, щоправда, після релізу ігри вже були доступні і в Європі, хоча можна купувати, звичайно, що і на Play Asia, де буде безкоштовна доставка від купівлі мінімум на $100. Ну і важлива річ, всі три гри повністю на картриджі, довантаження лише по 50 з плюсиком мегабайт. Ціни близько $50 при замовленні картриджа із Японії. Якщо замовляти десь в країнах Європи, то часто можна побачити ціну в 60 євро. Ну, ціна не дуже така й приємна. Якщо вас цікавило важливе питання, а що там із смаком картриджів Nintendo Switch 2? Заспокою, все добре і старе покриття із бензоату денатонію залишається. Нагадаю, картриджі Switch 1 мають надзвичайно неприємний смак. Чесно, я не спробував жодного, ну, по крайній мірі, поки що. Це зроблено для того, щоб уникати ковтання картриджів дітьми. Якщо дитина спробує такий картридж, більше не захочеться. Ну, по крайній мірі, відео в мережі це показують. Інформація від Nintendo про трансфер даних із Switch 1 на Switch 2. Так от, при переміщенні файли будуть скопійовані і залишаться як на старій консолі, так і на новій. Але є виключення. Animal Crossing New Horizon. Ваш острів переїде на нову консоль. Тобто, як і раніше, ви не зможете мати один і той самий острів на різних консолях. Також помічено, що деякі ігри не матимуть можливості із збереженням в хмарі, зокрема обидві Зельди. Тобто сейви перейдуть на Switch 2 і вже не зможете грати і там, і там. Хоча, можливо, це буде виправлено в майбутньому.
І ще одна приємненька новина. Hades 2 підтверджено для обох консолей Nintendo. Тобто матимемо і на Switch 1, і на Switch 2. Нагадаю, ексклюзив саме для консолей Nintendo. Ну, на ПК версії теж буде. Версія для ПК вийде, як і заплановано. Чесно кажучи, не знаю, коли там планується версія для Switch. Ціни теж немає, як і поки що немає даних про можливу фізичну версію. Чекаємо. Отримали Mario Kart World Direct. Якщо ви детально слідкували за усіма подіями на, наприклад, Nintendo Treehouse, то не так і багато дізнались нового, але щось та й було. Нам чергове нагадали масштаби гри, персонажів, режими, предмети і основні цікавинки. Маємо такі режими, як Grand Prix, Knockout Tour, Free Roam, Battle Mode. Всі вони дарують абсолютно різний досвід, від простого Гран-прі до гонки на вибування, ну і режиму битви та вільного дослідження світу. Нових деталей все ж отримали, але, чесно кажучи, ще не з усім розібралися. Між заїздами в Гран-прі до наступних трас ви, наприклад, можете добиратись самостійно. Ну, взагалі буде по 4 траси в Гран-прі і по 6 трас при нокаут-турі. А от по керуванню ми побачили дуже багато цікавенького і нового. Ну, наприклад, ті самі стрибки. Стрибки для того, щоб уникати перешкод, щоб заскакувати на стіну, заскакувати на рейки для пришвидшення, а ще показали функцію перемотування часу, що досить цікаво. При цьому маємо 24 учасника гонки, що досить таки вагомо, тому таке поширення і має bundle, тобто консоль плюс Mario Kart. Адже основне в цій грі на старті мати повний онлайн. Цим Nintendo і займається. Маємо кілька способів спільної гри – локально або ж онлайн, ну стандартно. До 4 гравців можуть брати участь в перегонах на розділеному екрані. Гра підтримує локальну бездротову гру, де до 8 гравців, до 2 гравців на систему Nintendo Switch 2, тобто достатньо 4 консолей. Тобто можемо змагатися от в таких режимах. При цьому вільний режим підтримує всі ці локальні можливості. Не забувайте про геймчат. Можна бачити обличчя своїх друзів під час гонки. Не факт, що це буде приємне видовище, якщо будете приїжджати постійно першим. Маємо нові предмети і залишили старі. З нових монетний панцир, крижана квітка, молот, мегагриб, перо. Ці нові предмети, нагадаю, не виключають і старих. Тобто буде багато хаосу на трасі, ну а отже й багато веселощів. Ще одна цікавинка і новинка – підстоп у Йоші. Завдяки поїданню їжі отримуйте прискорення та розблоковуйте різні вбрання ваших персонажів. Взагалі все виглядає дуже масштабно, яскраво і весело. А що ціна? 70-80 доларів в Північній Америці і 80-90 євро в Європі. Ну, мається на увазі за цифрову і фізичну версії. Це дорого. Але, схоже, саме для того і маємо bundle консоль плюс Mario Kart World.
де гра фактично коштує близько $50 чи євро, в залежності від вашого регіону. По останнім чуткам, Nintendo дуже гарно так наситила регіональні представництва саме версій Bundle. В Іспанії та Франції майже 80% консолі, що будуть поставлені на продаж в першого дня, це версії з Mario Kart World. Такі були новини тижня, що минув. Дякую за увагу, усім миру!